У розпалі жнив господарства Лозівщини оцінюють стан врожаїв та прогнозують наслідки непростого аграрного сезону. Андрій Воронкін – директор підприємства, на землях якого понад 3 тисячі гектарів ріллі. У цьому сезоні засіяли 1700 гектарів соняшником, 720 озимою пшеницею, 250 житом та 255 гектарів ярою пшеницею.
Закінчили збирання озимої пшениці. Круг у нас вийшло 37 центнер урожайність. Другий рік вже поспіль ми не добираємо врожай озимої пшениці за посуху, яка знаходиться в нашому районі. Вже другий рік ми не бачимо дощів, ми не бачимо продуктивної вологи в почві. Зими у нас сухі, тому на даний час, жаль, у нас врожаї не радують по пшеницям.
Через несприятливі погодні умови урожайність цього року значно нижча, ніж очікували. Посіви озимини робили в суху землю, і попри підживлення та догляд, посуха та весняні заморозки сильно вплинули на якість зерна.
Розпочнемо з того, що ми осінню сіяли озиму пшеницю в суху землю. Сіяли ми з добривами, давали по 150 кг сульфамофоса, тому і планували на високу врожайність. До жовтня місяця пшениця лежала в сухому. І тільки в жовтні місяці, коли пішли якісь дощі, у нас почали отримувати сходи. На весну ми мали пшеницю в фазі шильця. Вся зима була сухою, тому що, як сказав я, продуктивної вологи ми не отримали. У лютому місяці ми підкормили озиму пшеницю, підкормили касом, підкормили аміачною селітрою, підкормили сульфатом амонія. В діючі речовини ми дали більше 100 кг азоту. Тобто планували, що ми 5-6 тонн озимої пшениці візьмемо з гектару. Але посуха березня місяця і морози квітня і травня місяця зробили своє діло. Закінчилось кущіння пшениці, тільки була сформована трубка і вдарили по нашому регіону морози. Епіцентр всього цього морозу був от на території Близнюківського колишнього району. Тому колос ми отримали, вроде і він був і великий, але пшениця, будемо казати так, абортувала. І в колосі замість 50-60 зернин ми отримали 20-15 зернин, які могли дати вже на врожай.
Погодні ризики тривають і зараз. За словами Андрія Воронкіна, нині землі східного регіону переживають критичну нестачу вологи. На прикладі кукурудзи це видно особливо чітко. Ще нещодавно листя було темно-зеленим, а зараз воно сохне просто на очах.
Збирали ми озиму пшеницю, коли раніше ми забирали 15-14 волога пшениці, то на даний час ми збирали пшеницю 8-9 волога пшениці, що занадто дуже низька.
Такі умови напряму впливають на якість і кількість урожаю. Прогнозувати високі показники вже не доводиться. Аграрії говорять про втрати, зокрема щодо пізніх культур, таких як соняшник та кукурудза.
Тому все це приводить до погіршення результатів отримання врожаїв як ранніх зернових. Так, я думаю, що ми вже втратили і кількість врожаю пізніх культур, олійних культур. Тому планувати щось, що ми отримаємо вже хороший результат соняха, ми також вже бачимо, що ми його не отримаємо.
Щороку тут створюють карту посівів, планують структуру полів. Але нині складно робити прогнози. Усе залежить від того, як завершиться поточний сезон і чи буде хоч якась волога.
Щорічно ми у жовтні місяці створюємо така карта, структура посівних площ нашого, да, регіону. І от ми дивимося під те, що ми будемо сіяти на слідуючий рік. Озима пшениця – це культура, яку ми можемо вирощувати тут. Тому більшість полів, це більше половини полів, це буде озима пшениця, яка 100% буде сіятися. Незалежно від температури на вулиці, вологи, ми будемо планувати, що зима нам дасть вологу. Остальна половина буде залежати від опять продуктивної вологи, яку ми отримаємо за зиму. Якщо ми отримаємо продуктивну вологу у метровому шарі ґрунту, така, що дозволить нам сіяти сонях, кукурузу, сою, ми будемо її планувати сіяти. Якщо вона не буде, будемо міняти культури, будемо сіяти яру пшеницю, яка ярий ячмінь, яка буде вже більш, може, економічно вигідна для нас. Але зараз планувати, що на слідуючий рік, коли ми зараз не маємо зовсім вологи, то ми зараз не можемо нічого спланувати. Ми готуємось до посіву, зберемо все, готуємось до посіву озимої пшениці в серпні-вересні місяці. Після цього тільки ми будемо планувати вже посівні площі на слідуючий рік.
Підготовка полів до соняшника почалась ще в листопаді, але навіть ретельна обробка та догляд не врятували посіви, критично не вистачає вологи. Погодні аномалії вплинули не лише на місцеве господарство, а й на ситуацію по всій країні, зазначає аграрій.
Під сонях ми, опять же, ми готували площі, ми готували ще починає з листопада місяця. Ми провели глибоке рихлення, ми внесли в добрива, ми планували, що взимку буде у нас якийсь сніг, буде якась продуктивна така волога, яка нам дасть можливість отримати сонях. Але опять травень місяць сухий, ми 15 травня розпочали посів соняха. На даний час сонях ще тримається, ну, тримається. Якщо найближчі там 2-3 тижні не буде опадів, то соняху буде біда. Ми з вами проїжджали по району, ви бачили практично на території всього району сонях сохне, листя відпускається, зараз тільки липень місяць. Він ще деяких вже відцвівся, І висота соняха 60-70 см, коли вона повинна бути в такий період до 1,60 м, 1,80 м і 2 метра. Тому соняхом теж, на жаль, біда. Що б ми не робили, які б ми не вносили фунгіциди, які б ми не вносили мікробіодобрива, що б ми не вносили, але у рослини немає сокоходу. Воно сохне, немає вологи. І зараз рослину краще не трогати, тому що вона знаходиться постійно в стресі. Високі температури на вулиці більше 30-35 градусів зараз для культури це дуже великий стрес. Тому я вважаю, що врожай та по всій Україні по соняху буде дуже-дуже низький. Навіть коли в тому році ми отримали сонях 2 тони по кругу, то в цьому році 2 тони це будуть господарства щасливими, коли вони отримають 2 тони на гектар соняха. Така зараз біда у нас.
Останні кілька років кліматичні зміни стають усе більш відчутними. Затяжні весняні морози, засуха, спекотне літо – все це формує нову реальність для аграріїв. Якщо ситуація з вологою не зміниться, сільське господарство може втратити ще більше.
На жаль, останні роки показують, що ми маємо на середину весни, це квітень, травень місяць, ми маємо морози, ми маємо посуху і ми маємо високі температури на червень, липень місяць. В кінці липня, якщо ми не отримаємо вологи, то культура на серпень вона загине. І результату якого-то отримати економічно немає. І неефективно ніяка культура на даний час не витягує поки економіки з цією вологою.
Окрім погодних викликів, є ще одна небезпека – близькість до лінії фронту. Але при цьому господарство не зупиняє свою роботу. Працівники щодня дякують військовим за можливість працювати на своїй землі.
Труднощі зараз у нас всі одні. У нас, якщо брати так по рівному, у нас 45 кілометрів до лінії фронту. І те, що в цьому році нам розбомбили наші склади шахеди, 3 шахеди прилетіло 22 лютого і розбомбили нам повністю всі склади. Зараз ми відстроюємо нові склади для врожаю зберігання. І також на полях знаходимо ті ж остатки квадрокоптерів, безпілотників, які також є із недетонованими частинами бойовими, де нам приходиться запрошувати минерів, <clears throat> щоб убирати. Також у нас, слава Богу, не було цього, але у сусідів декілька полів згоріло, також внаслідок того, що Що то з шахеда упало і загорілось. Тому зараз сама велика проблема, що лінія фронту зараз все ближче і ближче до нас. Це при тому, що ми ще свої кошти направляємо на підтримку Збройних сил України, на підтримку малозабезпечених сімей, переселенців, які переїжджають до нас. То картина не дуже гарна на сьогоднішній день в сільському господарстві. Велика проблема – це приближення фронту до нашого регіону. І більшу часть своїх коштів, які ми маємо можливість виділити з підприємства, ми направляємо на укріплення інженерно-фортифікаційних споруд, на підтримку сил оборони, хлопці, які тут недалеко від нас, практично щодня ми біля них. Наша техніка, вона вся зараз допомагає у будівництві і інженерних споруд захисту. Тому крім засухи, посухи, крім морозів весняних, ми маємо ще і рядом лінію фронту. Тому зараз важко керівникам агропідприємств то планувати на цей рік, на слідуючий рік, тому що ми, завдячуючи хлопцям, які боронять нашу державу, ми маємо можливість сіяти, маємо можливість доглядати, збирати врожаї, але ми не знаємо, що буде завтра. Ми не можемо жити завтрашнім днем, ми не можемо будувати наші плани. Але ми будемо вірити нашим хлопцям, ми будемо вірити про те, що війна закінчиться, вона закінчиться нашою перемогою, перемогою України. І буде у нас і волога, буде у нас і хороші врожаї. Але на цей день, на сьогодні, поки така картинка.